Всім привіт! Багато кому знайомий ZUBR як реле напруги. Але сьогодні ми вам покажемо теплу підлогу, яку ми будемо використовувати для монтажу теплої стіни. В даному санвузлі в нас реалізована водяна тепла підлога, і ми вирішили реалізувати теплу стіну за допомогою кабеля ZUBR теплої підлоги. Тепла стіна. Попередньо терморегулятор, у нас закладені дві трубки металопластикові шістнадцятки. На кінцівці є у нас заглушечка мідна, щоб клей не потрапив в зону кабеля терморегулятора. Терморегулятор заходить в зону обігріву на тридцять-сорок сантиметрів, рівно проходить між жилами обігріву для коректної роботи. Також попередньо зробили ми фіксацію розмірів наших для подальшого монтажу гачочків, щоб ніде нічого не пробити. Тож стіна тепла, як на мене, це найкраще рішення на сьогодні. По-перше, це дуже естетично. Ми просто облицюємо нашу стіну керамогранітом, використовували клей, тобто кабель повністю втоплений в клей. Це клей класу С два Т Е С один білого кольору. Тож, друзі, як на мене, це дуже класне естетичне рішення, коли ми не монтуємо звичайні стандартні електросушарки, а використовуємо кабель теплої підлоги і реалізовуємо теплі стіни. Ну а в цьому випадку сьогодні нам допоміг з цим ZUBR.